Охоронці барикад уже п'яту добу поспіль в Івано-Франківську несуть свою варту загони самооборони. Формування цих громадських об'єднань ще двадцятого січня на позачерговій сесії міськради оголосили місцеві свободівці. У лавах народних оборонців здебільшого молодь. Заступають на варту вони як удень, так і в найнебезпечніший період уночі. Кожна група має свій власний пост, а от завдання для усіх єдине – патрулюють барикади довкола облдержадміністрації та ловлять провокаторів.
Наша організація не є військовою, якої зброї у нас немає. Ми чисто чергуємо периметр барикад, де також час від часу ходять наш патруль. Відбувається патрулювання, тобто не допускається присутність на території в нетверезому стані. Також, звичайно, контролюється процес, щоб не було якихось провокаційних моментів. Стараємось все, щоб було в межах законності, в межах порядку.
Такі ж громадські об'єднання, головна мета яких захист прав та свобод народу, формують по всій Україні. Декілька сотень оборонців з Івано-Франківська стоять на варті і у столиці.
Сьогодні, власне, той час, коли кожен повинен сказати своє рішуче «ні» узурпації, і сьогодні повинні всі чоловіки вступати в загони самооборони, ну, звісно, і жінки, бо сьогодні є потреба в нашому будинку свободи тут, в Києві, особливо тих жінок, які е, можуть готувати їсти, які можуть надавати в тому числі медичну допомогу учасникам нашого е, спротиву. І сьогодні багато, власне, івано-франківців е, прибувають сюди.
Створення загонів самооборони наразі безупинний процес. Щоправда, записують до варти барикад лише повнолітніх. Наразі до івано-франківського формування зголосилося три сотні прикарпатців.